Як тільки місцева влада та комунальники не готувалися до двобою із зимовою стихією, протистояння із нею все одно програли. І постраждали від цього перш за все звичайні мешканці міста, водії громадського транспорту, автолюбителі. Спочатку дорогами через снігові замети неможливо було їздити кілька днів, а через деякий час вони перетворились у льодову ковзанку з численними ямами. За словами водіїв, їздити такими шляхами вкрай небезпечно. Як часто їздите машиною?
Каждый день.
А що можете сказати про стан доріг у Краснограді?
Ну, центральная Симферопольская дорога. Более-менее, а боковые трассы в ужасном состоянии. Скользко, лужи. Надо было все время чистить. Вот, пожалуйста. Но сейчас нужно как-то с этим бороться, потому что яма на яме. Ездить невозможно по боковым дорогам, по Короленко, по Харьковской, по Короленко в два направления, по Октябрьской невозможно ездить.
Как вы считаете, дороги в Краснограде чистятся?
Чистились.
Чистились, а сейчас?
Сейчас еще нет. Дождик смоет все.
Ну, то есть ездить проблематично.
Очень.
А пешеходам по тротуарам?
Ну, я водитель. <laughs> Я им сочувствую разве что.
Стали заручниками негоди і пішоходи. Адже розчистку тротуарів комунальні служби розпочали після того, як більш-менш впоралися з дорогами. Чимало красноградців, яких ми зустріли на вулицях міста, в один голос твердять, що міській раді необхідно більше уваги приділяти цій проблемі і змушувати комунальників працювати оперативніше та ефективніше. Як ви вважаєте, чи задовільний стан доріг і тротуарів у Краснограді? Ходити можна?
Ні, неможливо.
А ви вже падали?
Уточкою хожу, щоб не падати.
Что можете сказать о состоянии дорог и тротуаров в Краснограді?
<laughs> Що можна сказати, глядя на вот это все? Безобразие. Більше другим словом я й не скажу.
Наскільки зручно ходити тротуарами нашого міста?
Не зовсім зручно, дуже слизько.
Ніхто не посипає?
Ні.
Чи зручно ходити тротуарами нашого міста?
Ні, слизько.
А посипають?
Ну, посипають рідко, тільки я мало ж хожу, бо я грипом болію.
Угу.
Так що мало-мало посипають. Хай більше посипають.
Скажите, пожалуйста, как житель Краснограда, насколько удобно ходить тротуарами?
А вы не заметили сами? <laughs> Вот. Нечего сказать. Это просто я в прошлую зиму руку сломала. Упала так, что вот, а теперь боюсь идти, даже вот страшно уже вспоминать.
Проблема розчистки доріг і тротуарів у Краснограді в зимовий період для місцевої влади не нова. Щороку восени чиновники запевняють, що готові протистояти стихії, нібито мають достатньо техніки, піску, солі, людських ресурсів. Однак насправді виходить зовсім інакше. Перший заступник міського голови Григорій Кревсун так прокоментував ситуацію, що склалася в місті на дорогах і тротуарах у ці дні.
Шановні мешканці міста Краснограда, складні погодні умови, які у нас відбулися 17-18 січня поточного року, практично паралізували ситуацію в місті. Випало снігу порядка 50-60 сантиметрів. Були Красноградською міською радою були залучені до очистки від снігу транспорт комунального підприємства Укбургаза, УБМР, тепломережі, водоканала, ЦЕС номер 5 і других підприємств. Залучені до прибирання тротуарів від снігу були мешканці міста Краснограда, мешканці частного сектору, а також більшість підприємств міста, де були значні незручності для пересування як тротуарами, так і проїжджими частями міста. На жаль, в комбінаті комунального підприємства, який обслуговує міські дороги, є тако в наявності дві техніки. Одна для посипання піщано-сольової суміші, а трактор МТЗ-82, який розчищав сніг. За короткий промежуток часу, на жаль, неможливо було виконати весь обсяг робіт. Красноградська міська рада приносить вибачення мешканцям міста Краснограда за неудобства, які були у населення міста. В даний час практично всі дороги розчищені, але погодні умови внесли свої корективи. Ожеледь, дощ, плюсове підвищення температури знову внесли корективи в роботу комунального підприємства. На жаль, для вирішення ситуації з трамбованим льодом на дорогах міста Краснограда в комунальному підприємстві відсутня техніка, спеціальна техніка. Для цього треба використовувати грейдерів. На жаль, таких грейдерів у місті Краснограді комунальних підприємств нема. Міська рада звернулася до одного з підприємств міста, де є така техніка. І зараз залучен грейдер для розчистки центральних вулиць міста, а також біля шкіл, лікарень, навчальних закладів та дитячих закладів. Я думаю, що в ближайші дні, день-два, ця робота буде виконана. І центральні вулиці міста будуть більш проїзними, можна так сказати.
Висновок з усього побаченого і почутого можна зробити такий. Звичайні красноградці повинні почуватися безпечно і комфортно у своєму рідному місті в будь-яку пору року. А забезпечити такі умови повинна місцева влада. Власне, для цього її обирала громада.